Ірина Білик. Моя молитва. Господи ти наш, що в небесах, перед тобою стану на коліна, молитву передам я у віршах своє прохання і довіру. Пошли ти, Господи, усім любов, якої нам ще так не вистачає, щоб не страждали наші діти знов і вірили, що краще їх чекає. Окраєць хліба ти пошли усім, хто щиро його просить. Від негараздів Україну відверни, бо натерпілись ми вже досить. За гроші, Божечку, не прошу я, вони будуть, аби було здоров'я. Хай посміхалася б земля і не була полита кров'ю, і щоб не заздрили ми всі нікому, ні ближньому, ані чужому, по-чесному прожили все життя, щоб під кінець не було каяття. За всіх стражденних прошу я, за гордих, бідних і багатих, за всіх знедолених молитва ця. Прийде нехай у кожну хату. Почуй, Всевишній, ти її, моя душа тебе благає, бо вірю я в слова твої, якими всіх до миру закликаєш.